Водіїв громадського транспорту у Хмельницькому не вистачає. Дефіцит кадрів відчувають як комунальні, так і приватні перевізники. У міській раді ситуацію вважають, якщо не критичною, то досить складною. Про це під час прямої телефонної лінії «Міська влада відповідає» повідомив заступник міського голови Микола Ваврищук.
Є база готова, є маршрути, ну але водіїв не вистачає. Комунальне підприємство сьогодні готове взяти 60-70, ну і близько 40-50 навіть водіїв готові приватні перевізники взяти. Треба врахувати також, що продовжиться мобілізація, і ми фактично щомісяця втрачаємо по одному, два водії, іноді три, тому що людей мобілізовують на захист України.
Наразі бронювати 50% працівників можуть тільки приватні перевізники товариства з обмеженою відповідальністю та «Електротранс». На комунальному підприємстві триває набір на курси водіїв та водійок.
Умови роботи на комунальному підприємстві, я вважаю, є досить хорошими. Сьогодні багато нової техніки, сучасні нові тролейбуси з кондиціонерами як водія, так і салону. Це є нова техніка, на якій просто приємно працювати. Навчальна програма є суттєво скорочена, зменшена, вона триває до 3 місяців і це відбувається за кошти підприємства.
З 13 серпня наказом голови обласної військової адміністрації було введено в дію рішення Ради оборони області про зміни в роботі громадського транспорту під час сигналу повітряної тривоги. Зокрема, водії повинні зупинитися та відчинити двері для пасажирів на найближчій зупинці, аби люди могли пройти до укриття.
Якщо раніше наші тролейбуси змушені були під час повітряної тривоги продовжити рух і зупинитися на кінцевій, і стояти там, ну, іноді півгодини, година, ми всі усвідомлюємо, скільки повітряна тривога. А далі іноді по 3, по 4 машини вони по місту рухали, щоб нагнати графіки. Зараз, коли транспорт рухається навіть під час повітряної тривоги, скарг стало набагато менше. Рада оборони області змінила це рішення, і тепер громадський транспорт курсує. Бо ми й тоді зверталися дуже часто і наполегливо про те, що не вважаємо це безпечно, коли накопичення на кінцевих тролейбусів 7, 8, 10 одиниць стоїть і чекає можливості поїхати далі по маршруту, коли закінчиться повітряна тривога. Зараз вони всі розсіяні по місту і, відповідно, люди встигають і на роботу потрапити і продовжують рух під час повітряної тривоги.
Наразі у Хмельницькому забезпечують перевезення понад 90 одиниць великого та середнього громадського транспорту. Нещодавно перші такі автобуси вийшли на маршрут номер 30, однак поки лише 4, адже водіїв не вистачає. Наступного тижня у Хмельницькому також планують презентувати чергову партію тролейбусів. Ірина Аріон, Марія Шевчук. Новини міста.